Добрий день.
Доброго дня! Вас вітає Красівський ліцей.
Раді вітати вас теж.
Я Наталя Володимирівна Балабас, директор Красівського ліцею.
Наталя Володимирівна. Дуже приємно. Ми прибули сьогодні з цікавою такою місією подивитися ваш санвузол відремонтований і як він тепер виглядає, але ви нас проведете і по дорозі, може, розкажете, з чого все починалося, який він був і чому вирішили його змінювати.
Так.
Так?
Ідемо.
Давайте.
Ідемо на другий поверх.
Добре.
Наразі сьогодні 167 учнів у закладі. Постійно на офлайн навчанні 201 учень. За мережею 248, 37 з них закордонники.
Угу.
І щойно відремонтований санітарний вузол.
Угу.
Мені дуже подобається ідея гендерної рівності. Це у нас вперше.
Що це мається на увазі гендерної рівності? Це туалет?
Дівчатка і хлопчики, спільний туалет.
Угу, угу.
Ну, класна ідея, у нас така ідея була з фондом. Ну, тому що тут був катастрофічний туалет, їх було два. І саме розташування цього санвузла було дуже незручне для того, щоб зробити окремо. Ми вирішили все-таки зробити інклюзивну кабіну, це для учнів з інклюзивною освітою, і зробити в сучасних умовах гендерна рівність.
Угу.
Чому б і ні?
Вау!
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 Інклюзивна кабіна з поручнями, з мийкою.
Ага. Ага, з рукомийничком, так.
У нас є такий хлопчик, один він зараз, на жаль, хворіє, але хлопчик є такий, він, в нього ДЦП, але він ходячий, буде дуже зручно дитині.
Угу, угу.
І у нас дівчинка з інклюзивна освіта. І тому от саме за цих двох учнів прийшла така ідея зробити один санітарний вузол для учнів.
Для всіх, ага.
Так. Це окремі кабіни.
О, які крани!
Водичка, бойлер, тепла вода, холодна вода, дзеркало.
Угу.
Дзеркало. Це перший туалет у нас такий прям естетичний, з люстерком.
Гарно, дуже гарно.
Дуже молодці, дуже, ну, якісно виконали роботи, дуже, ну, ця ідея у нас, спочатку ми взагалі були на роздоріжжі, як з двох маленьких туалетів зробити щось таке класне, і дивіться, як результат вийшло все.
Угу. А ці два маленькі, вони були на скільки кабінок раніше? Кожен?
Дві.
Дві кабінки в кожному.
Два. Там навіть кабін не було. Це 30-річні туалети були.
Mm.
Да, історичні моменти є, як ми з фондом гадали.
Да.
Ми навіть Тут стіна була, тут перестінок був. Вони з Києва телефонують, а я тут в селі, і ми б'ємо дірку, щоб зрозуміти, несуча стіна чи не несуча стіна, чи те. Ну, це нам так придумалося, от зробити один такий санітарний вузол, і все вийшло. Мені дуже подобається результат. І роблять сушарки, да, ну.
Ну, я бачу, що і сушарки є теж. Угу. Ну, клас, просто супер.
Ось включено.
Ага. І ще я бачу, що окремо у вас також виведений кран для того, щоб можна було набирати воду, мити підлогу і так далі.
Так, так.
Тому що це стандартна проблема в старих туалетах, коли набирають в рукомийнику і потім все ламається, то кран, то...
Так, це наше... Так, так. Ми цей нюанс обговорили також відразу.
Так, це дуже важливо теж, так.
І ось сьогодні, так, да.
А, і ось тут навіть. Угу, угу.
І навіть з люстерком. <laughs> І тут.
Супер. Чому виникла необхідність отак іще окремо винести?
Ну, санітарні вимоги і дітям зручно. Дітям зручно прийти, руки помити, набрати, навіть ту квітку полити, ну, в класах квіти, вони набрали собі води і помити руки. Коли тепло на вулиці, їм жарко, вони вмиваються. Це дуже зручно. От просто вони... У нас тут дуже багато класів, просто, ну, середня і старша школа, класи великі по 30 учнів.
Угу.
Вони собі руки помили, умилися і побігли далі.
Угу.
Ми плануємо подальшу співпрацю. У нас потужність закладу 640 учнів, тому у нас дуже багато туалетів, які ще можна зробити. Отакі, з гендерною рівністю, мені подобається.
Угу. Угу.
Я 7 років працюю, у нас були катастрофічні туалети, і дуже важко давалися це великі кошти для того, щоб це зробити. То в нас було 2 туалети відремонтовані були, і це буквально 3 роки їм. І тут... Та ще на цьому великому коридорі, де найбільше учнів. Діти задоволені, батьки дуже задоволені. Ну, велика потреба. Ну, добре, що є кабіни окремі, це гігієна, це санітарні вимоги, це санітарний регламент. Ну, вони просто відповідають усім вимогам цей туалет.
Оу, так серйозно, ну руки погріть можна, якраз холод іде. Яна якраз представниця фонду IsraAID, який, власне, коштом якого і зроблено всю цю красу в школі. Як довго це все робилося, Яна?
Це робилося в кілька етапів. Перший етап ми, власне, спілкувалися з колективом, тому що школа опорна, дітей багато, розраховано на понад 600 дітей, плюс враховуючи, що школа ще має дитячий садок і харчоблок, і була потреба в збільшенні санітарних зон, і ми ухвалили спільне рішення, де має це відбуватися. Визначили оптимальне приміщення під туалети, і, власне, туалети мають кабінки для хлопчиків і дівчаток, плюс місця для менструальної гігієни для дівчаток. Покривають потреби.
Зараз тут буде дві.